Привіт! Ви на каналі Плутаю Кнопки, я Світлана. І сьогодні ми будемо проходити новий інді-хорор. Називається Похований. Починаємо. Хтось дихає і стукає.
Fuck!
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 Fuck.
Fuck, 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 fuck!
Fuck, fuck, fuck.
Help! Help me!
Поможіть! Поможіть мені.
Please!
Будь ласка. А то ми одразу до справи. Так?
Shit!
Чортівня!
Okay.
Окей.
Shit. This is okay.
Гівно. Все нормально.
This is okay. This is okay. This is okay.
Все нормально, це нормально, це нормально.
Shit.
Гівно.
Where is it?
Де це?
Where is it?
Де?
All right.
Добре.
Okay.
Окей. О, два сімнадцять, no service, двадцять шість відсотків, телефон, ліхтарик. Замок. А, це вже я. Замок, ліхтарик. Я. Пляшка. А давай... А, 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 о, немає зв'язку. Ніфіга собі ти така sensitivity мишка. СМСки? Мама, давайте по теле...
I need something for this.
Мені треба для цього щось. Сем. Сем, мій коханий. Майже закінчили, нічого більше не треба. Буду скоро вдома. КК, everything okay, Сем. Труна, пляшка. Що? Труна, пакет, пляшка. Що? Це саме, таке саме питання.
This is okay.
Все нормально. А у нас відсотки закінчуються, блін.
I need a key.
Треба ключ.
What is that?
Що це? А я не знаю. А в тебе що? Темрява. І коли темно, то погано. Ти починаєш нервувати. І це, коротше, ти швидше дихаєш і більше кисню споживаєш, і все погано. Не роби так. Я просто намагаюсь зрозуміти, що робити. Окей, я знайшла телефон. Налаштування. Так, а ти можеш посвітити, блін? Як, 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 що?
I will get out.
Я виберусь. Пляшка. Це моя рука? Чотири. Що чотири? Коробочка.
Кот. Мені треба вибратися звідси. Я ніхрена не бачу. О Боже, хто це? Блін, це погано. Три. Три що? Три. На мене хтось дивиться. Тут були смски. Ти тут помреш. Ключ. Можна це відкрити? Ні? Так я ж нічого не роблю.
This is not how I die.
Це я так не помру. Е, е. О, ліхтарик, блін. Павучок. О, я відкрила. Що це? Що я забрала, блін?
I need a key.
Мені треба ключ.
I need something for this. I need something for this.
Щось треба для цього. О! Що це? Тексти наклались один на одного. Запальничка. Нормально. А, вісім. Вибачте, я тут з кимось. Чотири. Три. Чотири, три, вісім. Там що було перше? Гроб.
Everything is fine.
Все нормально. Та, звісно. Вісім. Чотири, три. Три, чотири. Не працює. Це не те, це не те. Блін, вироби щось. Як це працює? Ми помрем. Сем.
This is not how I die.
Мусор, пляшка і гроб. Гроб, пляшка і мусор. Ні, я не квіт. Е, отак. О, а тут теж якісь цифри, тільки чотири. Щось непонятне. Три. Вісім, три, чотири. Кажи. А де тебе пак...
I can do this. I can do this. I can do this.
Де?
I can do this.
Вісім. Три. Так? О! Що це? Я не розумію, що це, чесно кажучи.
I need something for this. I need something for this.
Так, а в тебе є молоток.
I need a key. I need a key.
Блін.
Чекай.
I need something for this.
Так, а, а...
I need something for this.
Чувак, ти тільки що знайшов якийсь молоток.
My battery is getting low.
Батарейка сідає. Один, два, три, чотири. Йой. А що з цим робити?
I need something for this. I need something for this.
Це якісь загадки, ми помремо.
I need something for this.
Чекай, чувак. У нас нічого не виходить. А, в тебе телефон включений? А як тебе виключити телефон? Чекайте. О.
I will get out.
Чекайте. Тихо. Не панікуй. Я намагаюся. Як? Так, окей. Це ми розгадали. Що тут ще є? Окрім... Окрім руки, яка на мені лежить. Боже. Що це?
I will get out. I need something for this.
А...
I need something for this.
Так а що? Чекай, я не готова до цього ребуса. Я взагалі не розумію, що відбувається. Боже. Вибачте, я не знаю, як я тут опинився. Я б дуже хотів звідси піти. А, мені треба цей ключик. Чекай. чотири, п'ять, один, три. Це воно? Боже, як страшно. Давайте, я готова. Я хочу, покажіть мені. Покажіть! Як мені з цим?
I will get out.
Іди. Фу. Ліхтарик. Flashlight. Це вимкнуть. Я вже забула. Чотири. Чекайте, раз. А, тут ще щось є. Excuse me.
I can do this.
Шість відсотків. Чотири, п'ять, один, три. Ти тут помреш. Дякую. О, а може і так. Чотири. А де п'ять? Раз, два, три, чотири, п'ять. Чотири. Ні. Чо... А можна швидше це робити? Як тебе перемикати? Чотири. П'ять. Один.
Три.
Everything is fine.
Не працює. Якщо так. Чотири, п'ять, один, три. У мене паніка. Якщо так. Ні. Чотири, п'ять, один, три. Блін, а що щокнуло? А що щокнуло? А щелкнуло? Що щелкнуло? Відкрийся, блін. Як? Як? А що я тільки що, який ключ я знайшла?
Everything is fine. I need something for this. I can't breathe. I need something for this.
А, чекай, ну я ж знайшла ключ. Фуф. Тепер. І що?
I need something for this. I need something for this.
Чувак, в тебе є молоток.
I need something for this. I need something for this.
А що ще? Що ще тобі треба, блін? Я навіть не хочу. Я навіть не хочу.
This is okay. This is okay.
Я не хочу.
This is okay.
Що, що ще тобі треба, чувак? Я не розумію.
I need something for this.
Так а в тебе молоток є, придурок.
I need something for this. I need something for this.
Чекайте, я шукаю.
I need something for this.
Ти тут помреш.
I need something for this. I need something for this.
Чуваче, в тебе молоток є.
I need something for this. I need something for this.
Я, може, щось не так роблю? Чекайте, опції. Controls. Left, interact. Пауза, escape, route, zoom, zoom. Zoom.
I need something for this. I need something for this.
Так я намагаюсь zoom зробити.
I need something for this. I need something for this. I need something for this.
У нас е, запальничка палить, блін, oxygen.
I need something for this.
Ти в курсі? Жінка, не дихайте мені в потилицю, я і так нервуюсь. Я скоро вийду.
I need something for this. I need something for this.
Блін, права кнопка миші. Зум.
I need something for this. I need something for this.
Я не хочу. Він, він сам не хоче вилазити звідси.
Phone один. F ліхтарик, lighter два. Це я вже зрозуміла.
I need something for this.
Чуваче, мені здається, ти випендрюєшся.
I need something for this. I need something for this. I need something for this.
Я більш нічого не можу зробити.
I need something for this. Oh, the lighter is out.
Все, запальнички у нас нема, вітаю. О! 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 А чого ти зразу так не зробив, блін?
The lighter is out. The lighter is out.
Чекай, як включити ліхтарик? Off. F. F! F! Блін, чувак, F. чотири відсотки. Можна вилізти? Struggling. Боротьба. Сильніше, давай. Давай. Я зробила все, що могла, що від мене залежало.
It's opening!
Він відкривається, він відкривається.
It's opening!
Він відкривається. Так?
Oh.
Нарешті.
Oh. Oh. Finally.
Ви втекли. Дякую, що грали. Фух. Блін, це було дуже напряжно. Але прикольно. Як ти там опинився, блін, взагалі? І чому твій друг тобі послав номер? Він що, знав? Це він тебе поховав? Коротше, отака гра. Коротенька, але треба трохи порухати мізками. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Бережіть, будь ласочка, себе. Побачимось!